Травень, коли зелені кричать про майдани і перевороти, це смішно. Генералу варто було б тільки сказати, і за ним би пішли мільйони. Втім, після 20 травня буде не всім весело. Конституційні судді в приватних розмовах зазначають, що якщо буде подання, вони визнають перебування Зе на своєму місці таким, що суперечить Конституції. Країна вимагає створення уряду національної єдності. Більше депутати підтримують таку ініціативу та підуть проти вето Зеленського щодо цього питання. Генерал Залужний заявив в закритих колах, якщо йому не дозволять і далі бути військовим та захищати народ і Україну, він піде в політику. Рішення на 90% уже прийняте. Те, що Залужний буде новим президентом, ми навіть не сумніваємося. Ви пише телеграм-канал «Офісне мишеня». Путін руками Зеленського прибрав головнокомандуючого генерала Залужного, пише на своїй сторінці у Фейсбук блогер Мирослав Логійко. Далі мовою оригіналу. Шлях до перемовин Зеленський з Путіним і підписання з ним угод для юридичного закріплення окупованих українських територій за Росією відкритий. Залужний заяви не писав і ні на які інші посади не погоджувався. Зеленський тупо звільнив генерала без пояснення причини підстав. Тепер Захід нічого не стримує нарешті випустити фільм про Вагнергейт. Залужний тепер повинен стати президентом, інакше нам диктатора Зеленського не прибрати. Порошенко як кризовий менеджер прем'єр-міністром. Щодо відставки Залужного, спробую коротко, пише військовий Печера Дракона. Генерал Залужний все зробив правильно, стратегічно. Конфлікт з блокував забезпечення ЗСУ. Добряче погіршилася керованість військ. Пряме протистояння призвело б лише до розколу, та й то гірше. Залужний пішов вишукано. Залужний не поставив амбіції вище країни, Зеленський поставив. Піарщикам Зе не вдасться тепер виставляти Залужного винним у чомусь, їм будуть тикати в рило скани Зеленського, де той дякує Залужному за службу. На Залужного тепер не вдасться повісити втрату Авдіївки ніяк. Зеленський вже пообіцяв феноменальні переміни в ЗСУ, якщо тільки він не має таємних домовленостей з Трампом, а це фантастика. Швидко ситуація з озброєнням не вирішиться. А отже, обіцянка Зеленського щось кардинально змінити на фронті лише слова. Сирський не має й третини довіри, що була в Залужного, а це швидко дасть себе знати. Негатив Сирського впаде на Зеленського також. Владі от просто доведеться до благого безумства розкручувати маховик мобілізації з усіма похідними. Проблема, з якою влада вже не знає, що робити, тупо нестача грошей, затримки пенсії, ЗП бюджетників, близька перспектива. Що далі побачимо, просто пам'ятайте, ми нікуди не поділися. Ми всі на своїх місцях. Я, Таня Адамс, Валера про запас, депутати Євросолідарності всіх рівнів, ми всі з вами. А ще в країні перебуватиме генерал, чий рейтинг зростатиме і зростатиме, все тільки починається. І пам'ятайте, нам важко, дуже важко, але вже ніколи не буде соромно. Валерій Залужний.
Телеграм-канал «Топор Помсти» пише, що під час завантаження в Шереметьєво невідомого обладнання відбулась наземна диверсія. Всі аеродроми РФ в Москві зараз закриті та заблоковані. У той же час США моделюють ядерний удар по Росії та попереджають Патрушева, якщо Путін протягом травня натисне кнопку, для самих росіян також все. Число жертв у Москві перевищить 311 тисяч осіб. Наслідки скидання ядерної бомби на Санкт-Петербург будуть ще більш руйнівними. Видання Newsweek з Змоделювало ядерний удар по Москві і Санкт-Петербургу, щоб з'ясувати, якими були б наслідки для жителів цих міст. У російській столиці число загиблих від ядерного удару новою бомбою Пентагону оцінюється в понад 311 тисяч осіб. Зазначається, що гравітаційна бомба Б-6113 потужністю 360 кілотон може завдати істотної шкоди Москві з 12,6 мільйонів жителів. Число загиблих від ядерного удару новою бомбою Пентагону оцінюється в 311 тисяч 480 осіб, а поранених 868 тисяч 860 осіб. Кожен, хто знаходиться в радіусі трохи більше 3 кілометрів від місця вибуху, зазнає впливу настільки високого рівня радіації, що помре протягом місяця. 15% тих, хто вижив, пізніше помруть від раку, пише Newsweek. За даними сервісу NukeMap, за допомогою якої проводився розрахунок, приблизно в 3 кілометрах від місця вибуху бомби впадуть будівлі, виникнуть пожежі. Все, що знаходиться в радіусі приблизно 1 кілометра від місця вибуху, буде знищено вогненною кулею. В разі, якщо бомба Б-6113 буде скинута на Санкт-Петербург, її ефект може виявитися ще більш руйнівним. Загине близько 360 тисяч 150 осіб, буде поранено 685 тисяч 930 осіб. Наприкінці 2022 року США почали ретельно готуватися до потенційного ядерного удару Росії по Україні, пише CNN з посиланням на двох неназваних посадовців з американської адміністрації. Такий удар став би першою ядерною атакою у війні після того, як майже 80 років тому США скинули атомні бомби на Хіросіму та Нагасакі. За словами офіційних осіб, адміністрацію Байдена дуже турбувало, що Росія може застосувати тактичну ядерну зброю. Автор статті, аналітик CNN Джим Шуто, пише, що 12 березня вийде його книга «Повернення великих держав» The Return of Great Powers з ексклюзивними подробицями цього безпрецедентного рівня планування на випадок непередбачених ситуацій. Адміністрація Байдена була не на жарт стурбована, один із посадовців сказав Шуто. Це те імовірність ядерного удару Ред, про що свідчив конфлікт. Я вважаю, що це наше право ретельно підготуватися і зробити все можливе, щоб цього не сталося. Що ж спонукало адміністрацію Байдена оцінити ситуацію саме так? Це був не один фактор, а сукупність подій, аналітики та, головне, нових розвідданих. Страх ядерного удару був не просто гіпотетичним. Він також ґрунтувався на деякій інформації, яку ми зібрали, сказало друге джерело в адміністрації США. Ми мусили спланувати так, щоб бути у якнайкращому становищі, якщо ця подія, яка вже не була неймовірною, дійсно відбудеться, додав цей високопосадовець. З кінця літа до осені 2022 року Рада національної безпеки США скликала низку засідань, щоб визначити плани на випадок надзвичайних ситуацій, зазначив високопосадовець. У Кремлі розслідування ЗМІ про підготовку США до російського ядерного удару по Україні назвали в лапках розмірковуваннями.
Христос Воскрес, Воскресне Україна, пише телеграм-канал колишнього командувача обороною Києва Наєва. Цю сторінку сам Наєв і веде. Нагадаємо, генерал Наєв, той, який дізнався про свою відставку із ЗМІ, він з команди Залужного. Написав першу з часів вторгнення статтю і відкрив завісу про причини провальної неготовності до вторгнення, пише блогер Джон Сміт. Перше, розвідувальні органи України в жодному із офіційних документів чіткої інформації щодо конкретної дати та часу початку агресії не надавали. Ось так Буданов розповідає, як 23 числа приблизно, здається, о 14:30 ми чітко отримали інформацію, що о 4 ранку буде початок і як саме. Це було доведено до першої особи держави. А от генерал Наєв каже, що жодного документу про конкретну дату наступу не отримав. Тобто глава ЦРУ Бернс передав Зеленському інформацію про плани нападу РФ. 16 січня Зеленському була розкрита певна кількість деталей, наприклад, російські наміри захопити аеродром на північному заході від Києва під назвою Гостомель і використати його як платформу для висадки повітряно-десантних сил, а також щоб пришвидшити захоплення Києва, і навіть дружина Буданова це підтверджує. Чоловік увечері 23 лютого сказав мені, що о 5:00 почнеться повномасштабне вторгнення. Ми зібралися і поїхали до нього на роботу, і з того часу ми перебуваємо не вдома. Але Зеленський отриману від ГУР і ЦРУ розвідувальну інформацію від генералів приховав. Однією цією дією Зеленський вчинив злочин, його злочинна бездіяльність є прямою причиною неготовності країни до війни. Слова Наєва підтверджує командир 4-ї бригади НГУ полковник Артем Ілюхін. Даних про підготовку удару на Гостомель у командування 4-ї бригади на той час не було. Але йдемо далі. Приховавши від військового керівництва дані ЦРУ і ГУР, Зеленський ввечері 23 лютого 2022 присипляє всім пильність. Причин для вашої безсонної ночі немає. Сказавши це, Зеленський лягає спати. Друге, натомість генерал Наєв повідомляє наступне, розхолоджуюче базікання. Він не послухав, спати не ліг, довірився своїй чуйці і віддає наказ командувачам всім разом почати безсонну ніч. Начальник моєї розвідки підтвердив ймовірність загострення, а мої внутрішні відчуття підказали мені, що вторгнення може статися саме 24 числа. Тому я одразу викликав всіх сімох командувачів угруповань та наказав їм до 4 години ранку 24 лютого привести війська у готовність до відбиття агресії. О 2 годині ночі, за кілька годин до початку повномасштабної війни, я прибув до центру управління, де вже зібрались начальники всіх центрів та відділів, і наказав їм всім зайняти свої робочі місця та бути готовими до бойового управління. А за кілька годин стало зрозуміло, що це передбачення було вірним. В нашій країні, окрім І, є багато дорослих і відповідальних людей. Саме тому, що вони не послухали розхолоджуюче базікання президента і навіть діяли йому всупереч, ми уникнули смерті.
Третій момент – оперативне розгортання військ генерал Наєв провів за власною ініціативою. Тільки завдяки цьому перший раптовий удар ворога не став нищівним. Для реагування на загрозу вторгнення противника, про яку вже говорили відкрито, я ще 23 лютого віддав письмове розпорядження всім командирам угруповань провести оперативне розгортання та вивести частини і підрозділи у райони бойового призначення. Після цього у визначених районах було проведено розгортання загальновійськових бригад, згодом систем розвідувального, оперативного, логістичного, медичного забезпечення. Надалі це стало підґрунтям для дій Сил оборони України по відбиттю збройної агресії РФ. Якби ми це не виконали, війну ми б зустріли в казармах і на полігонах. Данілов і Зеленський розповідають, як готувалися, нап'яливши чорну форму.
До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.